Що це за дерево? Отакі о листки показую. Того, що я не кажу, що це таке, я знаю, що це таке. Різав я його весною цим сікатором, на ньому листя не було. Розказували, що це не може бути то дерево, яке я казав, того, що на ньому, того, що воно якесь, не знаю, не понравилось, кора не така, чи що не таке, не знаю. Ось я зараз покажу кора і покажу на ньому, які листочки. Оце я його скубав, ось, бачите, цим сікатором. Розказували мені, що воно, сікатор це дерево так не поріже. Я казав, буде весна, літо, виросте дерево, я приїду, покажу. Ото, як говорив, так і показую. Це дерево видно і показую, які листочки. Так що тепер напишіть в коменти, що оце таке. Чи це ялинка, чи це сосна, чи це тополь. Бо в основному казали, що це тополя. Дуже воно на тополю похоже, щось я сумніваюсь. Ось о теж по сусідстві таке саме дерево. Тут просто, що я знаю, що це воно, того, що тут повно. Тут хащі зараз, я єлі знайшов це дерево. Бачите, тут хащі і повно цих дерев росте. У нас ці дерева ростуть як бур'яни, їх в основному у лісництві зрізають, тому що вони мішають нормальним там дубам, так і вам всяким рости, тим, що насаджують. А це во в нас росте як бур'ян, того його і зрізають. Ну так що, напишіть, що ж це таке за дерево? Воно, між прочим, дуже тверде, з нього дуже класні дрова. Але що це таке, ви напишіть, бо зараз я скажу, знову напишуть, що це ялинка.